Завжди. Е, він допоможе мені збалансувати мій напій. Кава, котру я сьогодні для вас обрав, це кава митої класичної обробки сорту гейша, ферма Ла Рів'єра. Висота зростання тисяча вісімсот метрів. Там її ретельно відбирали, із-за чого вона має прозорість смаку. Потім ферментували двадцять годин в резервуарах з водою. Це надало їй приємну та комплексну кислотність. Після сушили двадцять-двадцять п'ять діб, за, е, е, па-па-пум, е, щоб збалансувати, в принципі, е, вологість в каві. Сьогодні мій рецепт буде шістнадцять грамів кави на двісті шістдесят грамів води. Це один до шістнадцяти. Заварювати я буду двома методами. Перший метод – це занурення з подвійним призмочуванням. Саме занурення з подвійним призмочуванням дасть мені збалансовану кислотність та розкриє кислотність. С-, е, дасть солодкість, вибачаюсь. Другим методом буде пуровер. Він розкриє ароматику та сформує тіло мого напою. Е, моя ціль сьогодні е, використати стабільну та доступну воду. Тому я обрав воду від компанії Моршинська з загальною мінералізацією сто пі пі ем. Вона дасть мені фруктові ноти та приємні тактильні відчуття в каві. Поки чайники нагріються, давайте запишемо трішки аромату, опису смаку і всього інше. В ароматі ви відчуєте виноград, мед, чайна роза, тросниковий цукор. Інтенсивність аромату буде вище середньої. Смак. На гарячій чашці жовте яблуко, гвоздика та виноград. На теплій чашці виноград, каркаде та чайна роза. На холодній чашці буде чайна роза з нотами прянощів та кардамону.
Після смак моєї кави на гарячій буде довготривалий та квітковий. На теплій буде довготривалий з нотами каркаде, а на холодній перетвориться чайна роза та прянощі. Кислотність а, тепла та гаряча буде нагадувати вам цитрусову з нотами лайму. На холодній перетвориться на винну та яблуневу. Інтенсивність кислотності буде вище середньої на всіх етапах. Солодкість. На гарячій буде нагадувати локрицю. На теплій нагадає вам виноград. А на холодній буде, будуть прянощі е, та фруктовість. Перший етап заварювання відбувається через центральне коло, де я додам шістдесят грамів води та залишу на сорок п'ять секунд. Другим етапом на сорок п'ятій секунді я залью ще сімдесят грамів води через зовнішнє коло та залишу ще на сорок п'ять секунд. На хвилину тридцять відкрию клапан та почну заварювати методом pour-over. Першим етапом буде е, внутрішнє коло, теж шістдесят грамів. Другим етапом потім додам ще Температура води дев'яносто чотири градуси. Висока температура води дозволить мені підвищити кислотність, чим я досягну балансу смаку.
Тіло мого напою, запишіть, будь ласка, я не дорозповів. Тіло мого напою а, на гарячий, ну, на всіх етапах буде середнім, на гарячий буде гладким, на теплій та холодній буде гладким, округлим та соковитим, як виноградний сік. Зараз, секундочку. Зараз я попрошу вас оцінити аромат прямо з серверу, розмішаючи тричі в сервері. Кава вам. Починайте оцінку. Можна? Дякую. Можна? Можна? Своїм виступом я хотів підкреслити те, що проста та смачна кава може заварюватись легко в будь-яких умовах, і вам не потрібно безліч різноманітних девайсів. І ви можете просто насолоджуватись смачною кавою. Кава вам, кава вам, кава вам. Смачного. Час.
Вітаємо нашого Євгена, вітаємо, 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 вітаємо оплесками.
Да, щось.
Він такий моло. Молодець. А я йду до тебе, Боже, я не можу прийти.
Угу.
Поможіть. Щас поки я дійду, судді допишуть і, в принципі, <laughs> все.
Що ти, Євген?
Та нічого, щось пішло не по плану, щось сорок вісім секунд тут забагато.
Та йдемо, там же тебе знімають камери. Всі дивляться по телевізору, мама, мамі привіт.
Там, там пряма трансляція.
Мама, привіт. Да, що, як взагалі відчуття?
Та нормально. Хотілося б краще, звісно, звісно.
Мені завжди мій один знайомий каже, коли я кажу, хотілося б краще, що краще нема куди.
Пока. Ну, сорок вісім секунд, типу, забагатенько, звісно. Ну, подивимось, що буде далі.
Слухай, ти другий рік виступаєш з цими девайсами.
Да, так.
Прям це твоя любов, ці девайси.
Мені подобається. Дуже подобається саме а, ці девайси. Я, звісно, буду трішки пізніше а, старатись випросити в Патріка нові, а, тому що вони мені надіслали а, прототипи. А, а я хочу саме вже нові, в них трішки клапан там змінився візуально просто. А, але девайси дуже класні, топові, а, і вони є в Україні тільки в мене наразі.
Ну, ти такий у нас. Розказуєш тут про простоту, а виступаєш з дива- з девайсами, які тільки у тебе.
Ну, <laughs> тут головне смак кави.
Що ти цей? Знаєш, що поки судді дописують, я от там стояла серед людей, і там є така маленька дівчинка, яка так тебе підтримала, дивись.
Емілія!
Просто. Вона казала, я хочу, щоб Женя самий лучший. О, дивіться, повторюємо за нею. І Женя вітається і прощається з суддями.
Дякую. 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 Дякую.
А ти отримуєш два подаруночки від партнерів кафе «Бутік» і від S C A Ukraine. Давайте ще оплески Євгену.
Так, що там? Здавати можна мікрофончик комусь? Опа.